Метлахська плитка з першого погляду вражає насиченим кольором і різноманітністю візерунків. Вона являє собою дрібноформатні керамічні плитки різних форм і кольорів завдяки спеціальній технології виробництва, що не змінюється вже більше ста років. Цей матеріал відрізняється високою міцністю, довговічністю і витривалістю. Виробництво її почалося в німецькому місті Метлах. Звідси і пішла сучасна назва, а ось в Європі та Америці вона більше відома як вікторіанська плитка. В ті часи різнокольоровими керамічними килимами прикрашали не тільки приватні апартаменти, але і вокзали, заводи і палаци. З легкої руки дизайнерів сьогодні Метлах знову знаходиться на піку популярності. Наші поради по самостійній укладанні допоможуть домогтися прекрасного результату, отримати гарний візерунок з міцної плитки, який буде довго захоплювати вас і ваших гостей. один. Виберіть візерунок плитки. Це, мабуть, найскладніший пункт з усіх. Від різноманіття візерунків і кольорів метлахської плитки розбігаються очі. Хочеться чогось спокійного, підберіть орнамент з плиток близьких відтінків. Для різнобарвного кидається в очі килима. Використовуйте контрастні кольори і елементи всіляких форм. Класичне чорно. Біле поєднання ніколи не виходить з моди, якщо ви прихильник традиційних поглядів, зупиніться на ньому. два. Обчисліть кількість елементів. Складність роботи з метлахською плиткою в тому, що будь-яка помилка в розташуванні елементів може стати фатальною. Щоб уникнути проблем, розрахуйте потрібну кількість елементів і розплануйте їх розташування. Для цього ретельно виміряйте підлогу, включаючи виступи і дверні прорізи, і зробіть схему укладання на комп'ютері або на аркуші паперу. Якщо ви купуєте плитку в спеціалізованому магазині, попросіть консультантів допомогти вам у цьому. три. Підготуйте підлогу до укладання. Перше правило при укладанні метлахської плитки – основа повинна бути ідеальною. Основа повинна бути добре вирівняна і просушена. Знайдіть центр підлоги і накресліть осьові лінії в обох напрямках за допомогою крейди. Зробіть попередню розкладку плиток уздовж осьових ліній. Слідкуйте, щоб зазор між елементами був два або більше, де це необхідно. Викладайте плитки без клею, щоб відрегулювати їх положення. Вони повинні лежати симетрично. чотири. Приступайте до укладання плитки на клей. Для укладання плитки використовуйте кельму з зубцями три-шість міліметрів, не забудьте про клей. Рекомендований для конкретних умов експлуатації. Для підлоги, для стін, для вуличного використання викладайте спочатку більші плитки. Розміри плиток однакової форми можуть відрізнятися навіть в одній партії. Стежте за цим уважно і коригуйте нерівності шириною шва.
Потім заповніть порожній простір дрібними елементами. п'ять. Викладіть бордюр. Викладайте бордюр від кутів до центру. Це професійний підхід, якщо бордюр складається з дрібних плиток, то підрізування можна уникнути. Просто регулюйте ширину шва, десь збільшуючи або зменшуючи її. З великими плитками справа йде складніше проводити різання в центральній частині або додайте в візерунок новий елемент, який підійде за розмірами. Для різання вам знадобиться професійний верстат, так як структура плитки дуже щільна. шість. Нанесіть затірку. Коли клей схопився, можна переходити до затірки швів. Вибирайте колір в залежності від візерунка і своїх побажань. Для світлої плитки підійде непігментована затирка, сіра, біла або бежева. Для створення контрастних швів можна використовувати кольорову або чорну масу. Для вологих приміщень візьміть затірку стійку до цвілі і грибка. Заповнюйте шви ретельно на всю глибину. сім. Нанесіть захисний шар. При виробництві метлахську плитку не покривають глазур'ю, хоча вона не боїться вологи і може використовуватися на вулиці. Фахівці радять звернути увагу на спеціальну хімію для догляду, щоб уникнути забруднень після укладання і затірки. Промийте поверхню засобом для очищення підлог від цементу і бетону, тільки після цього покрийте плитку спеціальним захисним просоченням на водній основі. Вона проникає глибоко в пористу структуру і не стирається з часом. Вашій підлозі будуть не страшні будь-які забруднення і вода.